Минулими вихідними голова Прилуцької райдержадміністрації Іван Тютюнник разом зі знімальною групою подій відвідали чотириста сьомий військовий госпіталь військово-медичного департаменту Міноборони України у місті Чернігові. Тут на лікуванні знаходяться двоє прилуцьких військовослужбовців із зони АТО. двадцятип'ятирічний Сергій Литвиненко із Малківки, а також вивільнений із полону прилучанин Ігор Трохимець. Санінструктор першої окремої танкової бригади пригадує, як усе було.
Вітязя сказав не трогайте, вони йдуть на облом. двадцять шостого числа получили, е, отримали завдання за-, е, за-, зайняти блокпост в районі аеродрому Луганська. Прибули на місце і, е, де-то час нас обстрілювали, м, з багатьох видів зброї, тобто там і птури, і гради, і міномети працювали, і зенітні установки нас обстрілювали.
Відступаючи, танкісти не підозрювали, що на них уже чекають.
Вони знали місце, точне місце, де ми бу-, будемо, е, ба-, базіруватися, де буде знаходитися, е, блокпост. У них вже туди були пристреляні, сам командир Вітязя сказав, що у них туди вже були пристреляні гради, були пристреляні міномети. Тобто вони вже знали, туди вже все, е, зброя була наведена, осталось нам дождатися тільки нас.
Бій тривав п'ять-десять хвилин. Одна з гранат розірвалася просто перед Ігорем. Коли опритомнів, зрозумів, що він у полоні.
Пам'ятаю, як кудись тянуть, вкинули в якусь машину, витащили з машини, крики «Аллах Акбар», ну, поріжем на ремні і так далі. Як полон, полон брали, то вони, а хто стріляв, я не уверен.
Десять днів життя санінструктора першої окремої танкової бригади висіло на волосину від смерті.
За гроші, за гроші нам не
Терористи хотіли його розстріляти, але в останню мить передумали і вирішили обміняти.
Согласен.
На згадку про бій за Луганський аеропорт у Ігоря Трохимця залишився трофей. Цей шматок заліза лікарі витягнули з ноги пацієнта. Ще багато, щоправда, трохи менших за розміром, сидять по усьому тілу.
Вітязя сказав не трогайте, вони йдуть на облом.
У госпіталі запевняють, поранені отримують професійну та якісну медичну допомогу. Нетипові для звичайного медичного закладу ситуації, вивільнення уламків снарядів або лікування спричинених ними опіків – тут звичайна справа.
Там дуже багато факторів. Колектив Чернігівського військового госпіталю складається з ветеранів миротворчих місій, війни в Афганістані, війни ще Радянського Союзу, Африка і так далі, так далі, так далі. Тому для нас всі бойові поранення якраз являються нашим профілем, і ми до цього відносимося абсолютно спокійно і надаємо допомогу, ми їх бачили і лікували в свій час. На них впливає.
Заклад повністю забезпечений усіма необхідними медичними засобами.
Окрім війни, бойових дій, не сім, а вісім.
Лікують військових безкоштовно.
Це
Хлопці йдуть на поправку, так що, я думаю, все добре. Настрій у них бойовий.
Е, Вони оптимістично налаштовані. Я думаю, що скоро в нас буде і перемога. Бо з такими хлопцями, з такими героями, які захищають нас, я думаю, Україна матиме велике майбутнє. Не лише він, а всіх нас безпосередньо.
Прилуцька міська та районна влада не залишать поранених та їх родини без підтримки, пообіцяв Іван Тютюнник.
Я, да, да, да. І вони.